Слава Ісусу Христу! Можливо, ви вже мали святу вечерю, а можливо, щойно готуєтеся до святої вечері. Вже ось-ось ми можемо вітатися тим прекрасним привітанням «Христос рождається», ділитися тією радістю, що на землю прийшов Божий Син до нас з вами. Для того, щоб бути з нами, для того, щоб показати, Він є у всіх моментах нашого життя. Я сьогодні з родиною, чи я сам, я сьогодні в окопі, чи я в спільноті е, людей, я сьогодні на чергуванні на якійсь зміні на роботі, чи, можливо, я сьогодні просто навіть не маю е, шматочка пампушка. Ісус Христос приходить, щоб бути з нами. Неважливо, де ти є і що з тобою, і в якому стані навіть твоє серце. Він сьогодні приходить в твоє життя, щоб бути з тобою в тому стані і в тому, в тому моменті, в якому ти є сьогодні. Ісус Христос не вибрав гарних палат, шатів і так далі. Він не вибрав ілюмінацій. Він приходив в ту реальність, в якій були люди. Бачите, в центрі нашої уваги, центром нашої уваги у Різдві є Ісус Христос. Такою центральною особою є Він, є Його воплочення, є Його народження. Але в центрі уваги Бога є кожен з нас. Він все робить, Він засвітив зорю, за якою би ми могли мандрувати, за якою мандрували ті мудреці волхви. Він посилає ангелів, щоби сповістили пастухів. Він сам звершує тисячолітню свою е, обіцянку, що він прийде у цей світ, що він народиться. В центрі уваги Бога є кожен з нас. Тому сьогодні Різдво – це є святку... це є свято двох осіб. Ісуса Христа, воплочення Бога, але також це є свято кожного з нас. Бо без, без нас, без вас, це воплочення йому би не було потрібне. Саме тому, що є ви, а саме тому, що ви десь чули про Ісуса Христа, саме тому Він е, воплочується. І уявляєте, навіть якби не було мільярдів людей, якби була одна людина на цілій планеті, він все рівно би воплотився, він все рівно би народився для цієї людини. Бо полюбив нас любов'ю вічною. Він не може собі не бути без нас. Ми інколи собі можемо дозволити бути без Бога, але Він без нас не може не бути. Святий Августин казав колись таку мудру фразу в своїй сповіді. Я, Він був в мені, Бог був в мені, а я був назовні. Сьогодні Христос приходить знову ж таки до нас, щоб бути з нами, щоб розділяти наше життя, щоб підтримувати усі наші добрі старання, щоб наповнювати нас радістю. Пам'ятаємо, там, де Бог приходить, там життя починає змінюватися. І то в дуже кращу сторону.
Там зникає брехня, там зникають е, сум, там, там появляється справжня радість, там з'являється справжня глибинна відважна любов. Тому сьогодні Христос, е, який тут є в такій е, фігурці, він тут лежить, так, але скоро він, ми його перекладемо е, в наші парафіяльні ясла, е, на якого можуть споглядати кожен. Сьогодні Бог звершує всю цю історію е, воплочення, народження свого, щоб показати, наскільки, наскільки Він хоче себе, всемогутнього Бога, довірити мені. Наскільки Він, всемогутній Бог, хоче стати для мене зрозумілим, наскільки Він хоче війти в мою реальність. І тому Він стає дитиною. Бо дитину, людину ми можемо зрозуміти найкраще. Він показує своїм е, таким воплоченням, наскільки Він бажає покластися в мені, мені в руки, наскільки Він потребує моїх обіймів, наскільки Він потребує взаємин, стосунків. Бо дитина без е, мами, без тата, без іншої сторони не може вижити. Сьогодні так само і Бог показує, Він не може жити без нас. І тому Він народжується. З тим я вас і вітаю, що Бог народжується саме для вас. І в Його центрі уваги є ви, Його Різдво, Його свято. І це, це велике таїнство, це є ви. В центрі Його свята, Його воплочення, Його народження є кожен з нас. Тому вітаю вас, бо для вас народився Спаситель, Сина нам дано. Тому радімо і веселімося, бо це Христос народився. Славімо Його!